Всім привіт! Це програма "Скарби народу" і я її ведучий Василь Яцький. Сьогодні ми з вами помандруємо у цікаве мальовниче село Слобода Небилівська. Українські села – це звичаї, народна мудрість, історія, людська краса і краса природи. До наймальовничіших належить слобода між Чорним лісом і рікою Лівницею, щедра на дари природи і добрих людей. Слобода Небилівська – одне з наймолодших поселень Галичини, розташоване між селами Небилів і Красне під Чорним лісом. Через село протікає річка Кам'янець, що під час повені приносить багато каміння. Востаннє в 1992 році тоді неможливо було проїхати і пройти у центр села. Річка невеличка, але вона впадає в більшу – Черлений, що бере початок у селі Сливках і впадає у річку Лівницю коло села Вербівки. Перша письмова згадка про село датується 1765 роком. У Слободі Небилівській живуть дуже добрі і талановиті люди. Серед них Федір Йосипович Патрійчук, який вже більше 50 років плете кошики для себе і для своїх близьких. І ми вирішили з ним поговорити і побачити його роботи. Федір Йосипович, нам розказували люди, що ви плетете кошики. Як давно ви цим займаєтесь?
Кілька років, років вже, може, 50, як не більше, займаюся. А навчив мене дідо, навчив плести.
Ваш?
Так, дідо навчив плести.
А для чого ви кошики ці використовуєте?
Ну, щоб копати бульбу. Ну, більшість для бульби, щоб копати.
Так. Переважно в осінній період і весняний, так?
Так. А більше так, сіна дати, бо що це.
Ага. А скажіть, який матеріал ви використовуєте, коли його збираєте?
Збираємо восени, бо літом не годиться. Восени.
Як ви робите кошики? Що ви перше заготовлюєте? Який матеріал берете?
Ходимо в луг та дивимося, яке треба вибирати того пруття. О, вибираєш та є. Дивишся, аби рівніше було, та і рубаємо, чимхаємо, та все.
Перше робите оці колечки б'єте, так робите колечки, і потім вже плетете лозою.
Так, ложуємо та й так, треба 16 коликів тих. Так, кладемо навхрест, би то виплести та й.
Ми ще довго розмовляли з Федором Йосиповичем. Він розкрив нам багато секретів з кошикоплетіння, показав, як правильно плести кошики. Але про це ви дізнаєтесь у наших наступних програмах. Після цікавої розповіді ми пішли до іншого майстра з лозоплетіння, який жив у центрі села. Ми завітали в гості до Вацка Василя Дмитровича, який своїми виробами славиться не тільки в Слободі Небилівській, а й в цілому районі. Василь, хто привив вас любов до цієї професії, до кошикоплетіння, хто вас навчив плести?
Ну, я по собі сам навчився плести, тому що раніше у нас було, плели люди старі, а потім то все молодь перестала. А у мене була худоба, тварини, і треба було чимось їх кормити, треба було їм чимось доносити і так далі. І я взявся за цю роботу. І в тому розумінні я почав собі найперше плести, щоб для худоби не було і для себе. Ну, а після потім воно пішло в дальшому. У нас не стало, у нас було три чоловіка, які плели ці кошики, хоч вони були незграбні, нерозумні, але плели, і для людей було то все. Ну, а тепер я залишився один чоловік, старий, вже 80 років, і я не можу навіть село забезпечити своє в тому плетенні, бо воно важка робота.
А є попит на ваші кошики, так?
Є попит, великий попит, в районі попит, всюди, по всіх селах і так далі, і тому подібне.
Пане Василь, а який матеріал ви використовуєте для плетіння цих прекрасних кошиків?
Я використовую матеріал ліщину, яка росте у нас в лісі чагарниками і так далі, і тому подібне. Я використовую тички ліщини, які виросли в 2- і 3-річному віці. Як воно виросло восени, я їх зрізаю і потім облущую і даю, роблю з них лозу таку, яку можна плести цей кошик.
А скажіть, будь ласка, коли найкраще збирати лозу?
Лозу найкраще збирати в осінній період, коли опадає листя, коли вже лоза тратить вологу. І тоді я починаю збирати.
І як ви готуєте її? Що робите?
Готую я, вирубую тички, приношу додому, і вони простоюють 3-5 днів. А після я їх вже обдираю.
Потім виварюєте їх чи?
Ні. Тички я не виварюю. Я обдираю і кладу у вогке місце, щоб воно не висохло. А виварюю лише поверхні, ті, які роблять вже обруч, які округляють обруч. І округляють оцей обруч. Оцю я виварюю, а ці вже я не виварюю, ніякі не виварюю. А ці не варені не будуть, бо вони будуть кришитися, вони будуть ломитися і так далі.
На жаль, Василь Дмитрович не може нікому передати своє вміння, тому що в селі немає бажаючих, які б хотіли перейняти від нього мистецтво кошикоплетіння. Пане Василь, ми бажаємо вам довгих літ життя, здоров'я, щастя, мирного неба над головою і щоб ви ще довгі-довгі роки радували людей ось такими кошиками.
Дякую.
Попрощавшись з Василем Дмитровичем, ми вирушили оглянути святиню села, церкву святого Дмитра. Слобідці збудували церкву в 1847 році. За переказами, опришок Миндюк привіз велику каплицю з Кузьминця, що за селом Ясним. Її розбудували майстри зі села Росільна Богородчанського повіту. Звідти і привезли дзвіницю, яка після заборони більшовицької влади була зруйнована. У Слободі Небилівській якось по-домашньому затишно, привітні люди, які тебе зустрічають, чисті, охайні подвір'я біля хат, заквітчані криниці. У цьому селі проживають добрі люди і, як кажуть, порідні газди, Винник Василь Михайлович з дружиною Стефанією Василівною. У них є найцінніший скарб, який лише може мати людина. Це семеро дітей, 14 онуків та 10 правнуків.
Винник Стефанія Васильівна, краща кухарка села Слобода Небилівська. І сьогодні ми з нею приготуємо смачну страву. Що ми з вами сьогодні будемо готувати?
Ми сьогодні будемо готувати терті пироги. Для цього беремо бульбу, тремо на терці, потім віддушуємо на марлі або рушничку і зварюємо в каструльці ще бульбу.
Давайте попробуємо зараз зробити.
Ану.
Ви покажете нам? Стефанія Васильівна, скажіть, будь ласка, а хто вас навчив взагалі куховарити, варити, їсти?
Мене навчила моя мама. Я кухню любила з малечку. Мама мене лишала, бо мама працювала много, а мене лишали вдома, я від маленької любила кухню і так до того прив'язалася, і так уже чи на весілля, чи на похорони мене кликали, та й я ходила та й допомагала людям.
А на весіллях яка страва була така найпопулярніша?
Ну, у нас страва була найпопулярніша. Бігус варили такий з бурячками. Ну, тепер уже то не готують, тепер уже страви теперішні, а колись такі були голубці, каша на молоці, юшка.
Далі що ми робимо?
Віддушуємо.
Давай, попробуємо віддушити. Так.
Віддушуємо.
А ви кухарили лише у себе в селі чи десь ходили?
Ходила і у Красному, і у Сливках, там учительки з дочкою робила жінка, та і в Небилові кухарила, а тепер кухарила, доки сина не поховала. А відколи я сина поховала, вже мені то з рук упало, і я вже до того не, просто вже мене не, нічого мене не тішить, мені щось вже так, знаєте, аби я більше лиш вдома була.
Так. А працювали ви ким?
Я нікуди ніде не, я 7 класів кінчила, та й в колгоспі, а потім діти були, я вже з дітьми мусила вдома бути, бо чоловік робив, бо діти вчилися, треба було копійки в хаті. Та чоловік робив в колгоспі, а потім десь їздив трохи і на сезони тут, десь туди, і на уборку, бо на комбайні робив, і в ліс потім, як уже на пенсії був, їхав. Бо треба було гроші. А я була вдома все вже, коло хати.
Так ми сильно віддушуємо, так?
Так, ми сильно піддушуємо. Отак.
Далі ми ставимо миску.
Ставимо миску. А тепер солимо. Відсіджуємо трошки гарячого відвару. Отак. Перемішуємо.
Треба дуже ретельно перемішувати, так?
Так.
І найкраще руками.
То руками, бо то інакше нічим більше не помішаємо. Так, а тепер бульбу всю топчемо. Треба геть.
А ваш чоловік зараз теж на пенсії, так?
Ну, чоловік на пенсії, комбайнером.
Працював комбайнером, ви казали.
А потім, як пішов з колгоспу на пенсію, то їздив у ліс. Їздив на заробітки, бо то таке, пенсія невелика була. Вже й на пенсії пенсіонером їхав, та й таке й робив.
Далі що ми викидаємо бульбу?
Так, викидуємо бульбу. Даємо яйце.
Одно яйце.
Та може більше, ну але то і багато не треба, бо то крохмаль є, та і то ловить саме з собою.
Дивіться, а кому ви передали свій талант зараз такого варити їсти?
Донька найстарша, моя донька Галина. Вона також ходила по весіллю і печиво тако пече на весілля. І так що найбільше, бо вона також домогосподарка. Ну, а друга Оля, вона собі на роботі, бо вона в школі робить. А Оксана також на роботі, що тим не займаються. Лише хіба для себе вдома. Вони собі також готують, вміють усе. Ну, так в село не йдуть, бо не то ще, та, то і робота, а то ще діти малі. Та й так.
Після того, як ми замісили тісто, що ми робимо далі?
Ну, а далі беремо сир і ліпимо пироги.
Давайте. Зараз я попробую після вас. Най подивлюся.
Та зараз. Так. Що то буде пироги? Менше трохи.
Сиру скільки треба ставити?
Ну так, доки, о, так треба, о, так треба заліплювати, аби сир сховався. От, і таку трошки форму йому зробити. От.
Зараз я попробую.
А ну?
Так, беремо тісто.
Так.
І що далі ми робимо?
Так.
А, так, так.
Так, так, так.
Ставимо сир. І якось так заліплюємо. Щось в мене тікає сир. Ось так? Вийшло?
Так, так. І трошки так його зробити форму, і буде пиріг.
Форма є?
Є, є.
Значить, там є перший, так?
Так.
Пробуємо другий.
Ой, вареники у сметані, ой, Запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні
Так, оці пироги я зготовила для варіння. А можна запікати і в духовці, або в печі. Беремо пательню, змащуємо смальцем і робимо пироги. І закладаємо в духовку або в піч. У духовці електричній треба печи десь 45 хвилин. Подивитися, як вони прирум'янилися, і вони вже готові. І можна у печі, також в печі запікати.
Запікати, так?
А після того треба виймати у каструльку і сметану виливати. І най собі постоять трошки.
Зараз ми попробуємо ще петельню зробити, так?
Так.
Давайте ще зробимо декілька петельню.
Запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Кип'яток. І паримо. І зараз будуть готові.
Дорослий і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані,
А далі що ми з вами робимо?
А далі ми легенько мішаємо, аби їх не розколотити на голові. І най варяться зараз. А вже як вони наверх постануть, вони вже готові. Можна їх відбирати.
То вже майже все.
Вже майже готові.
Все, чекаємо.
А зараз беремо цибульку і смалець і шкварки і робимо таку ж зажарку.
Цих пирогів.
До всіх пирогів.
ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники
Просто би прокипіла трошки цибулька.
вареники, запашні духмяні.
От, і вже зажарка готова. І заливаємо пироги.
А тепер слобідські терті пироги готові. Бажаю всім глядачам скуштувати нашу страву.
Смачного вам!
Смачного! А тепер вся моя родина, мої діти, онуки, сідаємо і скуштуємо наших пирогів.
Ой, як буде важко, сину, у дорозі, ой, як горе здійме голову свою.
Сівши до столу, вся велика родина щиро подякувала господині, яка приготувала цей смачний обід.
Пригадай, що я за тебе у тривозі, я тебе чекаю і люблю.
Нехай кожна людина пам'ятає, найрідніша і найтепліша – батьківська хата, а найсмачніший хліб – це мамин хліб.
Нехай стежиночка хрещата веде до мами на поріг, бо найтепліша в мами хата і найсмачніший мами хліб.
Любіть своїх батьків і приїжджайте до них частіше. В Слободі Небилівській дбають і про культурний розвиток молоді. Тут працює клуб і бібліотека. В приміщенні клубу знаходиться кімната-музей.
Пані Оксана, розкажіть, хто допомагав вам у створенні цієї кімнати музей?
Допомагали односельці, які є частими гостями у нашому закладі культури, приходили і дарували речі, які їм, напевно, десь були не потрібні, старовинні. А почалося із цих цимбал мого тата, який був музикант, грав весілля, а йому в свій час колись подарував старший чоловік, теж грав весілля. На жаль, прізвище цього чоловіка не знаю. Потім люди приходили і приносили то масльонка, в якій колотили колись масло, то кошелик, який сплели для чорниці, ягоди у нас такі кошелики носять, щоб не псувалися. Глечики приносили, вони зберігали молоко. Казали, що молоко дуже гарно зберігалося в тих глечиках. У такому великому печі варили їду. Що ще цікаво вам показати? Там є пранник, так у нас називали, люди прали на тому. Книжку навіть не знаю, хто подарував, релігійну, і ніхто не сказав, хто. Хтось залишив, і так вона у нас є. Тарілки оті, то люди прикрашали на стінах, вішали. То польські, казали, тарелі і так далі. От такий маленький міні-музей. Праски старовинні. Насипали грани з кухні і так прасували.
Також в клубі знаходиться сільська бібліотека, де завжди привітна бібліотекар Наталія Котик зустрічає своїх користувачів.
Читальня села Слобода-Небилівська була відкрита в 1929 році. Тут налічувалося 60 книг. Читачі збиралися два рази в тиждень на голосні читання. Зараз бібліотека працює з 1966 року. На даний час в бібліотеці нараховується 300 користувачів, з них 40 юнацтва, 50 дітей. Книг 3,5 тисячі примірників. Книги в бібліотеці є різної тематики. Двері нашої бібліотеки завжди відкриті для всіх і кожного.
Окрасою села є фольклорний ансамбль "Журавлина".
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, пшеницю в'язати. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениці полова, болить мене голова. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениці полова, болить мене голова. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, та ячмінь в'язати. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо ячменя острючки, болять мене кісточки. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо ячменя острючки, болять мене кісточки. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, та й горох в'язати. Ой, хоч піду, в'язати не буду, горох має стручки, болять мене ручки. Ой, хоч піду, в'язати не буду, горох має стручки, болять мене ручки. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, буряки копати. Ой, хоч піду, копати не буду, бо буряка гичка, а я невеличка. Ой, хоч піду, копати не буду, бо буряка гичка, а я невеличка. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, та й гречку в'язати. Ой, хоч піду, в'язати не буду, зроби мені холодок, я лежати буду. Ой, хоч піду, в'язати не буду, Зроби мені холодок, я лежати буду. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, до кума гуляти. Ой, дай Боже, в здоров'ї прожити, через день, через два до кума ходити. Ой, дай
Ми з вами прощаємось. Зустрінемось наступного разу у іншому селі. На все вам добре!
до кума ходити. Ой, піду я на весілля, а чоловік дома, а паличка тростівочка на мене готова, а паличка тростівочка із самої трости, не буде ні любко бити, бо немає злости, не буде ні любко бити, не буде, не буде, нинішнє не подарує, вчорашнє забуде, не буде ні любко бити, бо злости немає, а що має ударити, а він обіймає.